Все, в ефір.
Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо роботу постійної комісії міської ради з питань законності, депутатської діяльності і етики. У нас є кворум, троє людей у нас в сумі і двоє присутні на засіданні, можемо розпочинати. Давайте проголосуємо, хто за початок роботи комісії. Ярослав. Дякую, одноголосно. Леонід Васильович, доброго дня. Рада вас бачити. Так, порядок денний у нас всім роздано, 44 питання. Є пропозиція проголосувати за затвердити порядок денний. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Так, регламент роботи. Для інформації з питань порядку денного до 3 хвилин. Колеги мене чують, да? І виступи, заяви, пропозиції, поправки, зауваження до 2 хвилин. У випадку, коли є питання до розгляду у різному, різне 30 хвилин. Є зауваження? Немає. Хто за? Дякую. Дякую. Так, переходимо до питань порядку денного. Є пропозиція заслухати Валентину Романовну?
Дуже прошу.
Да, да, прошу.
Доброго дня, шановні депутати. 12 питання порядку денного – це про хід виконання комплексної програми основних напрямків соціальної політики на 2022-2026 роки у 2024 році. Даний звіт було розглянуто на засіданні виконавчого комітету. Чи є потреба зупинятися конкретно на хід виконання комплексної програми 24 році?
Запитання, колеги, є? Немає. Є пропозиція підтримати проект рішення. Хто за, прошу голосувати. Дякую.
Так, 13. 13 питання порядку денного – це внесення змін до рішення міської ради номер 15. Мова йде про те, що передбачається новий захід у програмі на 2025 рік, у програмі основні напрямки соціальної політики. Це саме надання фінансової підтримки громадським організаціям, які відповідно до статутної діяльності мають соціальне спрямування. Звернулася листом до міського голови Юлія Дякун, яка має громадську організацію «Кризовий центр «Ми поруч». Лист на 25 рік щодо фінансової підтримки складає 400 тисяч. Надає притулок жінкам, жінкам з дітьми, надає психологічну допомогу, юридичну, сприяє у соціальному супроводі, працевлаштуванні. Заклад працює з 2020 року і досить така потужна робота. Прошу підтримати.
Дякую. Які є запитання, колеги? Немає? Немає. Є пропозиція підтримати. Хто за? Дякую.
Чому ж питання, ви бачите, тут змінено в мене є четвертий розділ надання соціальних, тепер ми перейменовуємо надання соціальних та реабілітаційних послуг жителів Вінницької міської територіальної громади. Це пов'язано з тим, що в центрі реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк буде надаватися соціальний супровід при працевлаштуванні на робочому місці. Тобто, якщо людина з інвалідністю, то самі працівники «Гармонії», тому що вони є експертами і вони працюють там, саме будуть надавати таку соціальну послугу, це послуга не базова, але є така потреба, прошу підтримати даний проект.
Колеги, запитання? Немає. Хто за, прошу голосувати. Дякую.
14 питання порядку денного про внесення змін до рішення міської ради за номером 1486 зі змінами. 1486 – це програма підтримки захисників і захисниць України, членів їх родин та родин загиблих, померлих, безвісти зниклих за особливих обставин. Передбачає нові заходи у програмі, а саме здійснення поховання неопізнаних тіл останків військовослужбовців України, які загинули внаслідок збройної агресії. Є відповідний розрахунок, який був наданий департаменту фінансів. Ясно, що ми не можемо думати, знати, скільки таких людей буде, але зроблено розрахунок комбінату комунальних підприємств. 618 тисяч прошу підтримати щодо виділення, поки розрахунок зроблений на 50 осіб. Також в даній програмі надання фінансової підтримки прошу підтримати саме громадські організації «Об'єднані родини Незламні». Об'єднані родини Незламні очолює мама азовця Вікторія Колмикова, яка є головою Ради родин загиблих, яка створена при міському голові. І саме для проведення різних заходів з батьками, з матерями, з дружинами, з дітьми, відповідно для проведення цих соціальних заходів, розрахунок зроблений на 25 рік 790 тисяч. І також просить фінансової підтримки громадської організації «Світла Україна» саме для здійснення соціально-психологічної роботи з ветеранами війни та членів сімей 500 тисяч. Всі ці організації, ми з ними працюємо, вони і давали гуманітарну допомогу. «Світла Україна» займається перевезенням ветеранів, в різні точки, до реабілітаційних центрів, в різні точки України було відправлено на медичну реабілітацію понад 1000 ветеранів, проводять різні турніри з дітьми загиблих, подарунки вручають дітям, тобто підтримують такі родини. Прошу підтримати даний проект рішення.
Колеги, запитання? Немає. Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Дякую.
15 питання порядку денного. Дякую. Про створення комунального закладу Вінницький міський ветеранський простір «Побратим», затвердження його положення, структури та штатної чисельності. Рішення про створення комунального закладу Вінницький простір «Побратим» це на вулиця Бандери, де проводилася і вже до кінця добігає ремонт з дотриманням всіх вимог, з дотриманням укриття. Планується штатна чисельність закладу 25 штатних одиниць, в тому числі будуть працювати та помічники ветеранів, які зараз числяться в центрі соціальних служб. На повну потужність заклад працює з травня місяця, але є пропозиція прохання підтримати, щоб з березня місяця перевести туди, буде переведений директор, заступник, людина юрист і головний бухгалтер з метою, щоб були проведені всі тендерні процедури, бо треба закупити відповідні обладнання, меблі, тобто це все, що вони провели відповідно тендерного процесу, а з травня місяця будуть надавати соціальні, реабілітаційні, професійні адаптація послуги для ветеранів та їх сімей. Це вже четвертий такий заклад, але один комунальний, тому що ті були у нас створені як громадські організації. Прошу підтримати даний проект рішення.
Колеги, запитання? Немає. Є пропозиція підтримати. Хто за? Дякую. І 16.
Дякую. І 16 питання порядку денного – це про затвердження порядку використання коштів. Саме мова йде про затвердження порядку для громадської організації «Кризовий центр «Ми поруч». Це затвердження порядку використання коштів, організації роботи їхньої. Прошу підтримати даний проект рішення.
Колеги, запитання? Немає. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Дякую, Валентина Івановна.
Дякую дуже.
Петро Валерійович, прошу вас, 41.
Доброго дня. Пропонується в зв'язку з виконанням контрольних пунктів рішень міської ради, які наведені у даному документі, пропонується погодити проект рішення щодо зняття з контроля рішень міської ради.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Дякую. Дякую, Петро Валерійович. Так, переходимо до порядку денного. Питання перше. Прошу, Лук'яненко Юрій Віталійович.
Доброго дня. Перше питання. Прошу вас погодити проєкт рішення Вінницької міської ради про хід виконання програми поліпшення екологічної та безпеки у Вінницькій міській територіальній громаді. Згідно цієї програми у 2024 році було виділено 4 мільйони гривень на придбання для особового складу підрозділу міста Вінниці засобів захисту, форменого одягу та взуття. Витрачена сума склала 3 мільйони 290 тисяч. 610 тисяч було не освоєно і повернуто в бюджет Вінницької міської ради.
Що не було освоєно?
Тендер, проведення процедури закупівель, тендерна процедура, тобто ми не
Колеги, запитання? Немає? Є пропозиція підтримати. Хто за? Дякую. Дякую.
Дякую.
Так, про звіт старости Деснянського старостинського округу Галина Миколаївна. Ви звітували на виконкомі?
Да, і звіт старости прошу погодити.
Хочу сказати, що робота старостинського округу направлена на цілеспрямоване зміцнення фундаменту економічного розвитку селища, закладеного в попередні роки. Працювали згідно пріоритетів безпека та оборона, стійкість та турбота. Виконували всі завдання, які покладені на старостинський округа, і працювали в такому темпі, щоб задовольнити всі потреби старостинського округу та потреби керівництва, які керують нами в даних рішеннях.
Колеги, запитання? Нема запитань? Є пропозиція підтримати проект рішення. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Олена Миколаївна, дякую.
Дякую.
Так, Максим Петрович.
Доброго дня, шановні депутати. Третє питання порядку денного. Пропонується зміни доповнення до програми економічного і соціального розвитку. Наразі одне доповнення, а саме по об'єкту реконструкція будівлі з термомодернізацією закладу дошкільної освіти номер 29 мінус 2 мільйони в зв'язку з перерозподілом коштів на інші об'єкти. Прошу підтримати.
Запитання, колеги? Немає? Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Так, третє.
І четверте пропонується вашій увазі звіт про використання коштів цільового фонду підтримки Збройних сил України та соціально-економічного розвитку.
Ой, четверте.
Хочу зазначити, що на 1 січня 2024 року по фонду утворився залишок коштів в обсязі 20 мільйонів 145 тисяч гривень. Надходження за всіма джерелами склали в 2024 році 12 мільйонів 842 тисячі. Загально сукупно фінансовий ресурс, який був направлений на закупівлю, 30 мільйонів 247 тисяч. І весь цей ресурс був спрямований на придбання квадрокоптерів Mavic 3T в кількості 206 одиниць, які потім були передані військовим частинам Збройних сил України. На 1 січня 2025 року утворився залишок 2 мільйони 741 тисяча гривень. Прошу підтримати цей звіт.
Колеги, запитання? Немає? Прошу підтримати. Хто за? Дякую.
Дякую вам.
Так, Ніна Михайловна, прошу п'яте питання.
Світлана Михайлівна, можна мені буде питання?
Так.
Так, я буду проситися.
Що у нас сьогодні є у вас?
Колеги не проти, я спитала.
Так.
17.
17, прошу про внесення змін до положення.
Да. Шановні депутати, добрий день. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до положення про департамент освіти та затвердження його в новій редакції. Це рішення зміни в положенні пов'язані з імплементацією нового закону про дошкільну освіту. Тепер департамент освіти буде проводити конкурсний відбір директорів, так буде називатися посада, закладів дошкільної освіти.
Так як положено.
Тому у зв'язку з імплементацією цього закону і цією нормою закону ми вносимо зміни в положення департаменту освіти.
Колеги, запитання?
Прошу підтримати даний проект рішення.
Немає? Є пропозиція підтримати. Хто за? Дякую.
Я дуже дякую.
Дякую, Оксана Василівна. Дякую.
Так, Андрій Михайлович.
Шановні колеги, депутати, вашої уваги пропонується п'яте питання порядку денного. Це про внесення змін до рішення міської ради від 20 грудня за номером 2621. З даним проектом рішення пропонуються зміни до бюджету громади на 25 рік. Коротко щодо змін. 7 мільйонів 266 тисяч гривень пропонується передбачити по департаменту освіти як співфінансування за рахунок коштів бюджету на виконання умов порядку надання субвенції, на придбання обладнання, створення та модернізацію їдалень закладів освіти. Буде реалізовуватись проект капітальний ремонт їдальні та харчоблоку ліцею номер 18. Крім того, ще по департаменту капітального будівництва запропонований перерозподіл, це перерозподіл між об'єктами. Зменшується на 2 мільйони видатки, передбачені на реконструкцію будівлі дошкільного закладу 29-го, та передбачаються кошти на проведення робіт з реконструкції пам'ятки архітектури по вулиці Грушевського, 17. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ну, що це 17 суд? Так, дякую. Хто за, прошу голосувати. Хто за? Спасибо.
Шосте питання порядку денного – це про затвердження рішення виконавчого комітету про внесення змін до бюджету, яке було прийнято в міжсесійний період відповідно до рішення міської ради 927. Прошу підтримати даний проект рішення.
Колеги, запитання? Немає, є пропозиція підтримати. Хто за? Дякую.
Сьоме питання порядку денного – це про надання дозволу на розміщення тимчасово вільних коштів бюджету на депозитних рахунках в установах банків у 2025 році. Прошу підтримати даний проект рішення.
Колеги, у кого є запитання? Немає. Є пропозиція підтримати. Хто за? Дякую.
І восьме питання порядку денного – це про передачу у 2025 році субвенції з бюджету Рівненської міської територіальної громади районному бюджету Рівненського району. Кошти на виконання покладених на Рівненську районну раду повноважень. Прошу підтримати даний проект рішення.
Є запитання, колеги? Немає. Є пропозиція підтримати. Хто за? Дякую.
Дякую.
Андрій Михайлович, дякую.
Доброго дня, шановні депутати. Питання 9 порядку денного. Даним проектом рішення затверджуємо інформацію про хід виконання комплексної правоохоронної програми. В даній програмі наведені основні показники Вінницького районного управління поліції та департаменту правової політики у співпраці з вказаними правоохоронними органами. Чи буде питання?
Колеги, є запитання?
Є запитання? Немає. Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Дякую.
Десяте питання порядку денного. Даним проектом рішення вносимо зміни до комплексної правоохоронної програми. Зокрема, є пропозиція передбачити додаткові кошти на 25 рік в розмірі 5,5 мільйона для проведення капітального ремонту і створення відповідних умов працівників Вінницького районного управління поліції. Передбачаємо також є пропозиція передбачити 6 мільйонів гривень для придбання 5 спеціалізованих автомобілів для департаменту стратегічних розслідувань Головного управління Нацполіції. І також 82 тисячі 943 гривні для облаштування пожежної сигналізації Вінницького районного управління поліції. Чи будуть
Немає запитань? Чи є запитання? Немає. Є пропозиція підтримати. Хто за? Дякую.
Питання 11 порядку денного. Даним проектом рішення вносимо зміни до складу комісії з розгляду скарг на адміністративні дії чи бездіяльність.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Дякую.
Дякую.
Так, дякую, Андрій Анатолійович. 18 питання, Тетяна Васильівна.
18 питання про внесення змін рішення міської ради 217 та 85 про організацію загальної структури виконавчого комітету міської ради та міської ради виконавчого комітету та їх чисельних змін. Даним рішенням ми просимо збільшити чисельність департаменту транспорту та міської мобільності на 6 штатних одиниць, введення інспекторів фонду.
Добре. Є запитання, колеги? Немає, є пропозиція підтримати дане питання. Дякую. Так, Тетяна Васильівна, і слідуюче питання по
Зачитую вас проект рішення міської ради про внесення змін до рішення міської ради від 25.05.2006 року номер 154 зі змінами. Ми вносимо зміни в перший пункт, вводимо даний пункт відповідно до постанови 268.
Немає запитань. Є запитання, колеги? Немає. Хто за цей проект рішення, прошу голосувати. Дякую.
Дякую.
Дякую, Тетяна Васильівна. Так, 19 питання.
Шановні депутати, на ваш розгляд вноситься проект рішення номер 19, відповідно до протоколу доручення міського голови. Ми виконуємо пілотний проект з альтернативних розвитку альтернативних джерел водопостачання в СМТ Десна. Прошу підтримати даний проект рішення.
Є запитання, колеги? Немає. Хто за цей проект рішення, прошу голосувати. Дякую. Так, Леонід Михайлович Маркілов, 20 питання.
Доброго дня, 20 питання про внесення змін до програми обороноздатності. Питання розглянуто виконавчим комітетом міської ради, але виникла необхідність викласти його в новій редакції у зв'язку із зверненням військових частин про надання субвенцій. Прошу підтримати даний проект в новій редакції.
Колеги, запитання? Немає, є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Дякую.
Так, 21.
21 питання. Затвердження рішення виконавчого комітету відповідно до рішення міської ради номер 927. Ці рішення стосуються надання матеріальних засобів військовим частинам. Прошу підтримати.
Запитання, колеги? Немає, є пропозиція підтримати. Хто за? Дякую.
Добрий день, Мацюк Діана, заступник директора департаменту відновлення та розвитку міської ради. Вашій увазі, шановні депутати, пропонується питання 22 щодо проекту рішення про хід виконання дорожньої карти заходів Вінницької міської територіальної громади для реалізації зеленого курсу Вінниці до 2030 року у 2024 році. Даним проектом рішення департамент відновлення та розвитку спільно з структурними підрозділами міської ради та комунальними підприємствами звітує про реалізовані заходи відповідно до дорожньої карти фонду зеленого курсу.
Колеги, запитання є? Немає. Є пропозиція підтримати. Хто за? Дякую. Так, Людмила Анатоліївна.
23 питання про виконання програми соціального захисту сімей з дітьми, які опинилися в складних життєвих обставинах, дітей сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування у 2024 році. Заходи виконані відповідно до даної програми в межах бюджету на 2024 рік. Якщо є конкретні запитання, станом на сьогодні зменшилось 255 2 сироти, зато ми маємо більше 800 дітей складних життєвих обставин. Кількість зростає за рахунок дітей складні життєві обставини, зростає за рахунок дітей, які набули статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів. Це фактично всі внутрішньо переміщені.
Колеги, запитання немає? Є пропозиція підтримати проект рішення. Хто за? Дякую. Сергій Станіславович,
Доброго здоров'я. Проект рішення про виконання програми розвитку фізичної культури та спорту за 24 рік. Підготовлена презентація при необхідності, готові доповідати.
Колеги, необхідно доповідати, у вас на руках всі матеріали. Є запитання? Немає запитань? Прошу підтримати проект рішення. Хто за? Дякую. Сергій Станіславович, дякую. 25.
25. Про внесення змін до рішення міської ради, а стосується саме Міністерство фінансів змінило назву кодів типової програмної класифікації. Відповідно, ми міняємо два коди в своїй діяльності. Можете читати, що діючий варіант забезпечення належного утримання та фінансування міських дитячо-юнацьких спортивних шкіл комунальної власності Вінницької міської територіальної громади. А тепер буде розвиток здібностей у дітей та молоді з фізичної культури та спорту комунальної дитячо-юнацької спортивної школи. Тобто, в принципі, нічого не зміниться, трактовка інша.
Колеги, запитання? Немає запитань? Є пропозиція підтримати. Хто за? Дякую.
І 26 питання, яке ми виносимо щорічно, це про затвердження умов погодинної оренди об'єктів комунальної власності. Центральний парк «Стадіон», поле хокейне у нас орендує обласна школа ШВСМ і обласна школа хокейна «Політ». Щороку виносимо на затвердження.
Є пропозиція підтримати. Колеги, хто за, прошу голосувати. Леонід Васильович. Дякую. Так. Сергій Анатолійович.
Доброго дня, 27 затвердження проекту документації. Існуючі будинку володіння на засіданні профільної іншої комісії запитання зауважень не надходило, пропозиція підтримати.
Колеги, запитання? Немає. Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Дякую.
28. Надання дозволу на розроблення проекту документації землеустрою громадянам, також існуючі будинку володіння без зауважень та пропозицій на комісії.
Колеги, запитання є? 28 питання? Немає. Хто за? Підтримати? Дякую.
29 стосується також існуючих будинку володінь громадян, передачі земельних ділянок у власність оренду, укладання поновлення сервітуту, згоди на передачу земельних ділянок в суборенду. Без зауважень на комісії.
Запитання, колеги? Немає. Є пропозиція підтримати. Хто за? Дякую.
30. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок, також передачі у власність оренди громадянам, внесення змін до рішення міської ради. Без зауважень на комісії.
Колеги, запитання? Немає. Є пропозиція підтримати проект рішення. Хто за? Дякую. 31.
Аргументована відмова в розроблення проекту землеустрою щодо передачі земельних ділянок у власність громадянам на виконання вимог закону про адміністративну процедуру в зв'язку з невідповідністю намірів вимогам чинного законодавства, зокрема положень статуту документації і перехідних положень земельного кодексу. Пропозиція підтримати.
Колеги, запитання? Немає. Є пропозиція підтримати проект рішення. Дякую.
32. Надання дозволу на розроблення документації землеустрою, припинення внесення змін до договорів оренди земельних ділянок, надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки земельних ділянок без пропозицій на комісії.
Колеги, є пропозиція підтримати. Хто за? Дякую.
33. Укладання поновлення та припинення договорів про встановлення земельного сервітуту без зауважень на інших комісіях.
Запитання, колеги? Немає запитань? Є пропозиція підтримати. Хто за? Дякую.
34. Відмова надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо переведення земельної ділянки в оренду. Без зауважень на комісії.
Колеги, запитання? Немає? Є пропозиція підтримати. Хто за? Дякую.
35. Відмова проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки та укладання договору про оплату на особу внеску.
Колеги, запитання? Немає? Хто за? Підтримати проект рішення? Дякую.
36 стосується затвердження документації землеустрою, передачі земельних ділянок в оренду та власність, припинення поновлення договорів оренди земельних ділянок, припинення права постійного користування. За пропозицією Департаменту економіки, яка була підтримана блоком постійної комісії міської ради, пропозиція наступна: викласти проект рішення про нову редакцію в додатку номер 2 пункту 2.1 після слова кадастровий додати слово номер і доповнити, значить, 36 питання порядку денного додатку номер 3, який був схвалений на засіданні виконкому 13.02.25 року. Мова йде про затвердження проекту землеустрою про зміну цільового призначення п'яти земельних ділянок в районі мікрорайону Східний для майбутнього розширення існуючого четвертого індустріального парку. Також пропозиція підтримати
Колеги, запитання?
цих правок.
Немає? Є пропозиція підтримати. Леонід Васильович? Дякую.
Дякую. 37. Відмова в передачі земельної ділянки в оренду. Також аргументовано без пропозиції, зауважень.
Є пропозиція підтримати. Хто за, прошу голосувати. Дякую.
Дякую вам.
Леонід, дякую. Так, архітектура у нас?
Департамент архітектури, Яків Олександрович, начальник відпустки, відповідає головний архітектор Сумський. 38 питання про внесення змін до рішення міської ради, пов'язаного з програмою збереження культурної спадщини. Вносяться кошти на об'єкт комунальної форми власності Суль Грушевського, 17 за пропозицією департаменту капітальної діяльності.
Дякую. Запитання, колеги? Немає? Є пропозиція підтримати. Хто за? Леонід Васильович? Дякую. Так, що у нас?
39 питання про внесення змін в положення про порядок залучення інвесторів для реалізації інвестиційних проєктів. Пов'язане з кадровими змінами в структурі Вінницької міської ради, змінюємо людей в складі комісії.
Зрозуміло. Запитання, колеги? Немає? Є пропозиція підтримати. Хто за? Дякую.
Дякую.
Так.
Питання 40, шановні колеги, 40 питання порядку денного про припинення Вінницької міської виборчої комісії Вінницької області в результаті ліквідації.
Да.
Ми ліквідовуємо комісію міську, яка була створена у 2006 році. І досі вона перебуває в єдиному державному реєстрі юридичних осіб. Тому що розпочинаємо цю процедуру ліквідації комісії. На даний час у нас діюча комісія, яка була створена у 2020 році, Шевчук Дмитро Анатолійович є головою міської комісії, а це просто не було знято з реєстрації.
Зрозуміло. Да, це юридичне питання.
Ми її ліквідовуємо.
Да.
Так.
Колеги, запитання?
Прошу підтримати.
Немає запитання? Є пропозиція підтримати.
Дуже дякую.
Хто за? Дякую.
Дякую.
Так, Юрій Володимирович, 42.
Доброго дня, шановні депутати, 42 питання порядку денного про внесення змін до програми утримання розвитку території загального користування Вінницької міської територіальної громади 25-29 роки. Проектом рішення передбачено доповнення одного з пунктів напрямів галузевої програми заходом, який передбачає можливість придбання спецтехніки на умовах договору фінансового лізингу. Основним виконавцем заходу передбачається комунальне підприємство «Вінницьке шляхове».
Колеги, запитання?
Прошу підтримати.
Немає? Є пропозиція підтримати. Хто за? Дякую. І 43.
І 43 питання про надання дозволу комунальному підприємству Вінницьке шляхове управління на укладання дозволу фінансового лізингу з метою придбання техніки спеціального призначення. Проект рішення передбачає можливість придбання військової техніки спеціального призначення в комплекті з навісним обладнанням на умовах фінансового лізингу. Ключовим тут є те, що 40% у вигляді авансового платежу компенсується за рахунок грантових коштів інвестиційного фонду Данії. Це економія для бюджету можлива не менше, ніж 10 мільйонів гривень.
Колеги, запитання? Немає? Хто за? Прошу підтримати даний проект рішення. Дякую.
Дякую.
Так, рішення у нас немає нічого. На цьому засідання комісії завершується. Колеги, дякую за роботу. Завтра зустрічаємось на сесії. Гарного вечора.